Яка ж причина помилок в математиці у всіх? Я зробила висновок. Це не математичні помилки. Ні. Це не знання математики. Це неуважність. Причому степінь неуважності найвища. Коли дитина бачить умову, а переписує зовсім іншу. Коли вона на знак мінус каже плюс. Коли вона число 25 каже 57. Просто, знаєте, ну, найвища степінь неуважності. І вона відслідковується у всіх дітей. Коли іспити, да, у дітей ЗНО, то помилки там всередині розв'язку. Тобто дитина знає, як розв'язувати, а всередині розв'язку бац, помилка з неуважності. Ось тому перше, що я роблю, це треба пропрацювати неуважність. А як її пропрацювати? Чи є така паличка, щоб доторкнутися до людини, і вона була неуважна, а стала уважною? Що треба робити для того, щоб пропрацювати неуважність? Що? Да, треба працювати, працювати, працювати. І з кожним кроком неуважності буде все менше, менше і менше. І кожну помилку свою аналізувати. Чому виникла помилка? Чому ти на знак мінус сказав плюс? Чому ти 12 додав 2 і отримав 18? Питати, чому? І з кожним разом таких помилок буде все менше, менше і менше. Але я відслідкувала таку закономірність у дітей. Вони роблять помилки з неуважності на кожному занятті, працюючи 5 разів на тиждень. Я працювала перший тиждень з дитиною, другий, третій, четвертий. І помилки з неуважності продовжувалися. А на якому уроці, як ви думаєте, зникали помилки з неуважності? Відгадала, ні? Як ви думаєте? Скажіть, яке число?
Я відслідкувала, що на 35-му уроці у дітей неуважність переходить у стан уважності. А попередні 35 уроків <laughs> то жахіття, то там помилка, то там, то там, то там, то там. І такого, знаєте, графіку, що дитина почала розв'язувати, і в неї все менше, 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 менше помилок, такого немає. У нього ось так, то є, то є, там, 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 там. Але на 35-му уроці дитину як змінили. Просто вона перестала робити ті помилки, які робила всі попередні 35 років. У мене ось такі очі були. І я кожен раз чекаю 35-го уроку. І всім батькам я кажу: приходьте, будь ласка, на перший урок я запис роблю, на 15-й урок приходьте, будь ласка, подивимося, які там проблеми з уважністю, а потім відразу на 35-й урок, тому що на 35-му уроці вже немає тих помилок. І дитина розв'язує завдання усно, і все вірно, і ніхто нікому нічого не пояснює. Вона настільки сконцентрована, що їй все зрозуміло, і вона все виконує. Ось. І потім це наше завдання протриматись на тому високому рівні після 35-го уроку і тримати, тримати, тримати оту концентрацію щодо уважності на наступних заняттях. А як тільки виникає перерва, то починати треба все спочатку, опять нарощувати цю концентрацію. Тому, якщо працювати на результат, то потрібно не один раз на тиждень працювати, не два рази на тиждень, а 5 разів на тиждень, хоча б маленькими 15 хвилинами, 30 хвилинами уроками. Але кожного дня для того, щоб мозок звик думати і не бути уважним, звик бути сконцентрованим, бути організованим. Тільки після 35-го року починається вже математика. До того прокачка неуважності, якщо так можна сказати. Дякую. Так що відразу я беру учнів на 35 уроків і згідно шкільної теми в школі беру попередню тему, яка зараз, і наступні теми. І ми ось тут працюємо, працюємо, працюємо.
Тоді виходить гарний результат. Але попереджаю, що дитина працює на своєму рівні розвитку. Я її не тягну за вуха десь там, фізмат рівень розв'яжи мені, будь ласка, я не пояснюю. Вона розвивається згідно свого темпу мислення, але кожен день вона працює. І ви бачите дитину, яка думає <laughs> кожен день. І потім формує риси характеру, які їй потрібні. Дякую, що почули. Дякую. Звертайтеся, допоможу кожному. Дякую.